По вайберу чи по такої связі взагалі ноль.
Хорошо, у нас є хороший генератор, п'яти кіловатний дизель, але старенький інвертор, який не вміє його запускати. Тому ми запускаємо наш дизель цим реле напруги. Дизелем управляє контролер запуска генератора Datacom. Тобто для того, щоб запустився дизель, нам треба, щоб виконались дві умови. Перше, щоб пропала мережа, щоб мережі не було. І для того, щоб напруга на акумуляторних батареях, чотири блока по три кіловат години, кожен блок літій, літій ферумфосфат, щоб напруга на них опустилась нижче певного заданого рівня. Цей заданий рівень регулюється потенціометром на цьому реле напруги. Точність, зрозуміло, що невелика. Зараз подивимося, як це працює. Ми відновили мережу. Аверний відразу ж переключається, чекає хвилину. Працює таймер. Так, це у нас була імітація ручного запуску. Зупиняється генератор кнопкою або цим аварійним грибком. І це лише в крайньому випадку. Так. Ну, повернули систему в початкове положення. Коли у нас є мережа, іде заряд батареї і все працює. Робимо імітацію пропадання мережі. Мережі немає, але реле напруги не дає запуститися генератору. Воно чекає, поки акумуляторна батарея розрядиться. І ось у нас іде розряд акумуляторної батареї. Бачимо, напруга на батареї п'ятдесят два і шість вольта.
Для тестування системи ми зараз підкоригуємо налаштування, зімітуємо розряд акумуляторної батареї. Реле спрацювало. Відпрацював чуємо контролер, запустився генератор. Run. Ну і побачимо, як сприймає напругу Аксіома від Долгакерана, від генератора виробництва Долгакеран. Як бачимо, навіть Аксіома хорошо приймає його напругу. Йде заряд батареї. Хороший дизель, гарно тримає частоту, тому Аксіомка стартує без проблем. Тепер зімітуємо відновлення мережі. Включили автомат. Таймер чекає одну хвилину. Таймер відрахував одну хвилину і запустився. Заглох. Отже, суть цього відео. Я вам показав, як старий допотопний інвертор, який не має функції управління генератором, якого немає безпотенційного контакту ніякого. І як при використанні таких інверторів можна запускати генератор. Єдиний недолік в тому полягає, що виставити чітко напругу необхідну, при якій стартане генератор, тут можна, але дуже складно. Може трапитись така ситуація, що дизель запуститься раніше, ніж акумуляторна батарея дійде до свого, ну, майже повного розряду. А нам потрібно запустити дизель тоді, коли заряд в акумуляторній батареї ще буде, і його буде вистачати ще на деякий час.
Отже, ми бачили цю систему і зрозуміли, що тут можна зробити будь-яку схему і реалізувати запуск і управління генератором з будь-яким інвертором. В сучасних інверторах це все регулюється за допомогою кнопок управління меню. Є певні налаштування, є спеціальне меню, коли можна виставити більш точну напругу запуску генератора, напругу на акумуляторних батареях.